Сьогодні 25 вересня 2023 року. До вашої уваги гібридна форма Діксон Бурдака селекція. Це у мене кущик посаджений, оцей більший кущик, він посаджений у мене вегетуючим саджанцем весною 19-го року. А поряд з ним черенок брався. Від нього ж молоденький кущик Діксона. Більше він на сонечку, набрав більшого окрасу. Ну, але ягодка поменша. Це перше його плодоношення, а тут уже третє на цьому кущі. І не стримався, <laughs> пішов, взяв штангель. От. Тому що тут такі ягоди є, що ну от просто хотілося б саме зміряти штангелем. Бо лінієчкою не виходить, а от штангелем. Зараз, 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 секундочку. Як це, щоб і було видно? Одною рукою не дуже удобно. Дивіться. 5 сантиметрів і 8 міліметрів. Ну, блін, ну що тут говорити, ну ягода. Ну подивіться на цю ягоду, ну це, блін, ну капець. Ну просто капець. От. Да. Ягода бомбезна, нема що говорити. От його навантаження. Непогано цього року він підгрузився. Немає там сумасшедших грон, є величенькі грони, але ну, гігантів немає, там по 1,5 кілограма, там до кілограма можуть бути. Ну, от такий Діксон. Дякую за увагу. Слава Україні!